Потужного всім здоров'я, пані та панове. Ну і вже хочеться до кінця розібратися з преміумною технікою, яка зараз є по знижкам в War Thunder. Залишився один єдиний пацієнт, який в мене є на аккаунті і на який я ще не зробив огляд, це Saab J тридцять п'ять X S Draken. Шведський преміумний літак, який знаходиться на бойовому рейтингу десять і три, який йому досить таки недавно понизили. І, здавалось би, всього-навсього нуль три бойового рейтингу, але це кардинально змінило його ефективність та комфорт гри. Раніше ж він постійно грав внизу списку проти Мігаря двадцять третього, який зовсім не давав вам можливості впевнено залітати до гори. Зараз же, напевно, більш-менш популярний літак, якого ми можемо боятися, ну, точніше його нарл ракет, це, звичайно ж, японський Фантом. Він знаходиться на одинадцять нуль, а, до речі, на ц-, проти цих бойових рейтингів ми рідко попадаємо, оскільки частіше за все нас закидує в топ проти дев'ять і три, дев'ять і сім. Там досить таки багато літаків без ел те це, без ес пе о, тому, наприклад, тактика бумзуму, якою я частіше за все користуюся на цьому літаку, е, ідеально підходить проти таких противників. В Авіа ер бе саме літаки з десять і три бойовим рейтингом, напевно, єдині, які можуть в кожному бою собі дозволити саме через таку тактику грати. Оскільки вже починаючи з десять і сім вас починає закидувати проти досить таки грозних противників з, е, пар з нарл-ракетами, наприклад, це міг двадцять три, а він вам дуже часто буде попадатися, оскільки десять і сім час-, частенько таки грає внизу списку. Дракену ж пощастило з тим, що все-таки улітка помітила його убогість на тому бойовому рейтингу, тому зараз він досить себе таки комфортно відчуває, і погравши на марафоні, е, льотному, я досить таки був приємно здивований, що на цьому літаку так добре комфортно грається. Я навіть був прям кілька годин підряд грав саме на цьому літаку. Особливо після того, як ти намучився з розкачкою модифікацій на топах, е, а я це робив на Су тридцять, на Рафалі. Ось, е, саме Дракен для мене став якоюсь віддушиною. На ньому, в принципі, бої досить легкі. Залітаєш, от як я зараз наверх. Не раджу в першого зустрічного вам бумзумитись, краще пропустити одного-двох, і потім вже, коли вони відволіклися, вимикаєш радар і присовуєш їм зверху вниз свої такі досить непогані ракети А М дев'ять Джей. Шведська версія називається ер бе двадцять чотири Джей, в принципі, це взагалі ніякої різниці немає. Це от якщо ви грали на американських джейках на тому ж самому еф п'ять Е, це ті ж самі ракети, в принципі.
Вони задньоракурсні, досить таки непогано захоплюють навіть під невеликим кутом, але вони такі досить повільні, і якщо ви знаєте, що ваша ціль досить високу швидкість має, краще, ніж з двох кілометрів далі не кидати. До того ж, як ви зараз бачите, вони мають навіть якийсь захист від перешкод, скільки мільйонів ел те це відкидав цей Су двадцять п'ять, але все-таки ракета наздогнала його, і навіть при тому, що не досить таки в нього гарячий двигун, Джейка знайшла свою ціль. Також один з головних мінусів ви можете зараз спостерігати, це відсутність ес пе о на цьому літаку. Так, звичайно, потрібно дуже прислухатися, як, якраз в цьому моменті я почув, що позаду щось летить в мене. До речі, ел те це в нас досить таки великого калібру, тому можна по одній відкидувати і частіше за все ракети, навіть ельки, від вас відвертають. А чому відкидувати по одній? Та тому що їх досить таки мала кількість, всього дванадцять штук. Я беру десять теплових та всього-навсього дві диполі, оскільки тут невелика кількість гравців саме з нарл-ракетами, тому вистачає дві штуки з головою. До того ж, як я й казав, ми досить таки рідко зустрічаємося проти лютих нарл-ракет, тому виста-, навіть можна завдяки маневрам втікти від тих же самих ер три ер, тому можна навіть і не брати ці диполі. Дивіться самі, як вам більше буде подобатись. Якщо ви будете брати цей літак, я вам пораджу перший, з першою справою все-таки купити на нього експертів, оскільки він досить таки маневрений, і ви легко будете ловити чорний екран вашого пілота. Спочатку бою ви досить таки непогано набираєте швидкість, ви будете одним із найвищих, найшвидших, але при найменшому маневрі швидкість та енергія гаситься досить таки швидко. Тому якщо вам не потрібно якісь різкі робити маневри, краще зробіть його для розвороту, як я зараз роблю, більш-менш розмашисто, щоб не втрачати вашу енергію та швидкість. Саме по тангажу ми крутимось досить таки непогано, рол непоганий, але от довертати на цьому літаку через те, що в нього такий трикутний планер, досить таки важка задача, вас буде піддергувати інколи, і потрібно завчасно розуміти, куди ви все-таки хочете, особливо з гармат, виставити свій літак, свій курс. Один зі стрімерів мені підказав, що в принципі, працюючи з гармат, потрібно просто от під такий градус, під дев'яносто градусів виставити свій літак і тоді керувати саме з вашим спреєм набагато легше, оскільки гармата дуже далеко від центру знаходиться літаку, тому якщо ви, вам складно звикнути до цього, то стріляти краще під кутом дев'яносто градусів. До того ж, більшість противників має більше однієї гармати, тому зменшивши силует в плоскості тієї, цих гармат, ви, в принципі, більше шансів будете мати вижити після лобових сутичок. Ну і не забувайте про найголовніше озброєння в авіа-ер бе, це, звичайно, ваша уважність. Тим більше на цьому літаку немає системи оповіщення про опромінення, тому ви не будете завчасно знати, де ж знаходиться ваш противник з увімкненим радаром. На рахунок прокачки, літак, мені здається, підходить навіть краще, ніж найтоповіший преміумний Віген, оскільки, ну, бої об'єктивно на цих бойових рейтингах більш комфортні, до того ж Віген постійно грає внизу списку проти найтоповіших літаків з афар-радарами. Як бачите, ракети у нас шість штук їх. Це єдині наші ракети проти літаків. Ви не маєте на цьому літаку радарок, хоча радар у нас також досить непоганий, як для своїх бойових рейтингів. Вам буде повністю вистачати, щоб отримувати всю інформацію на верхах. До того ж, вже вступивши в бій, краще його вимикати, щоб не відображатися на ес пе о противника. До того ж, у нас є досить таки непогане О Л С, я особисто їм майже не користуюся, тому що не дуже вмію перемикати ці всі режими, але вам раджу навчитися. До речі, боєзапас гармати в нас досить невеликий, сто двадцять снарядів, тому використовувати їх потрібно з розумом. Звичайно, якщо ви вже під кінець боя розібралися з усіма противниками, можна пофармити і наземочку. Але потрібно пам'ятати, що у нас не досить таки велика кількість палива. До того ж, Дракен досить таки прожерливий літак. І навіть якщо я за кимось поженуся недалеко, то вистачає мені майже на кожен бій. В танкових реалістичних же боях нам майже нічого протипоставити наземці. У нас там є кілька ракет для штурмовки, саме пробивних кумулятивних, але їми потрібно дуже чітко попадати по літаку, а в нас немає балістичного обчислювача. Єдиний наш корм в цих боях, напевно, буде тільки гелікоптери, на цих бойових рейтингах їх вистачає. Звичайно, можна побадатися із сушками двадцять п'ятими, наприклад. Але потрібно не забувати, що на цих бойових рейтингах досить такі потужні зенітки, наприклад, ті ж самі Стріла, Лаваде, Гепарди, Оцелоти.
Ось для авіаційних реалістичних боїв цей літак підходить як найкраще, особливо після змінення йому бойового рейтингу. Зараз його можна однозначно порадити як для прокачки шведів найкращий варіант. Чекаю вашу думку в коментарях. Знаю, що дуже часто ще по пам'яті по старій про цей літак відгукується досить негативно, але пограйте, якщо він зараз у вас є. Я думаю, ви зміните свою думку кардинально. Мені дуже цей літак зараз сподобався на марафоні, я на ньому непогано таки награв. Якщо вам цікаві також огляди на інші преміум літаки, в мене ще є Міраж, Бізон, вони також досить таки активно мною використовувались на марафоні, відео про них вже записані, геймплей. Якщо цікаво вам, можу розповісти і чекаю вас в наступних відео. До побачення.